Ну і що ти будеш робити? Тебе їду твою їдять. Її побарабаночку. <реш> Там один. Ось ось ще один. А це мою ще, яке десь казав, десь дилось. Є. А? То я машину тарефа. То я ж тебе питала, де моюще? Ти сказав що? Не Знаю. Не Знаю. А, там це, мабуть, тоді, коли ти мив генератора. Так. Я... Да. Цей більший мені здається. Його? Або вона. А вони як рожають і женят? Там вони жов... жовті, такі м'які. Ну то у них ці. З яєць вони чи вони родяться. Є? Ну, зразу родяться. Родяться? Да. Понятно. Я не бачила. Нас в селі окотилися були, в сараї там. Да? Шестеро штук було. Нічого собі клас. Да. Криз давила. Іс їм приносила. Вони да. рибу люблять. Да? Сиру, да. да. так. Хто лови. Та я сьогодні цілий день, ну, взагалі не пиздець просто.